Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми складемо таблицю множення на 2. Познайомимось з переставною властивістю множення та порозв'язуємо задачі на множення. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. Подивись уважно, чим схожі вирази і чим вони відрізняються. Обчисли їх. Якщо уважно придивитися, то ми побачимо, що в кожному виразі і перший доданок, і другий доданок однакове число. Тож, постав відео на паузу і обчисли всі ці вирази. Назви та запиши всі двоцифрові числа, які можна скласти із цифр 2, 6, 9. Що це за числа? Це може бути 22, 26, 29. Ще може бути 62, 66, 69, також 92, 96, 99. Отже, в зошиті число, класна робота, і записуємо всі ці числа у зошит. А зараз знайдемо значення кожної суми двох однакових доданків і результати запишемо в таблицю множення на 2. 2 додати 2 дорівнює 4. Отже, 2 помножити на 2 дорівнює 4. 3 додати 3 дорівнює 6. Отже, 3 помножити на 2 дорівнює 6. 4 додати 4 дорівнює 8. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 5 додати 5 дорівнює 10. 5 помножити на 2 дорівнює 10. 6 додати 6 дорівнює 12. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 7 додати 7 дорівнює 14. 7 помножити на 2 дорівнює 14. 8 додати 8 дорівнює 16. Тож 8 помножити на 2 дорівнює 16. 9 додати 9 дорівнює 18. Тож 9 помножити на 2 дорівнює 18. Раджу тобі вивчити таблицю множення на пам'ять.
Обчисли вирази. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо всі вирази спочатку, ставимо відео на паузу і обчислюємо, а потім перевіряємо відповіді. Отже, 2 помножити на 5 – 10, 5 помножити на 2 – 10, 6 помножити на 2 – 12, 2 помножити на 6 – 12, 9 помножити на 2 – 18, 2 помножити на 9 – теж 18, 2 помножити на 4 – 8, 4 на 2 – 8, 2 помножити на 3 – 6, 3 помножити на 2 – теж 6. Подивись уважно на малюнок. У тебе на малюнку є два прямокутника. Чим схожі і чим різняться прямокутники? Подивись, зі скількох квадратів складається кожен прямокутник. Якщо ми подивимось на перший прямокутник, то ми скажемо, що завдовжки він 4 квадратики, завширшки 2. Якщо подивимось на другий прямокутник, скажемо, що він завдовжки 2, завширшки 4. Але вони обидва мають однакову кількість маленьких квадратиків. Отже, 2 помножити на 4 дорівнює 8 у першому прямокутнику, у другому 4 помножити на 2 теж дорівнює 8. 2 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 2. Це означає, що від переставляння множників значення добутку не змінюється. Ще раз уважно подивись на прямокутнички, порахуй квадратики. У першому 2 квадратики повторюються 4 рази, у другому 4 квадратики повторюються 2 рази. Тож від переставляння множників значення добутку не змінюється. А зараз задачка. Умова задачі. Бублик коштує 9 гривень. А яка вартість двох таких бубликів? Давай міркувати. Один бублик коштує 9 гривень. Два бублики означає, що ця сума повторюється два рази. Тож, щоб обчислити цю задачу, треба 9 помножити на 2. Тож записуємо в зошиті задача номер і розв'язуємо задачку. 9 помножити на 2 дорівнює 18 гривень. Отже, 18 гривень – це вартість двох бубликів.
Час для відпочинку. Заплющ очі, уяви собі щось дуже приємне, лагідне і тепле. Посміхнись, глибоко вдихни, видихни, ще раз вдихни, видихни. Посміхнись, розплющи очі і давай будемо далі працювати. І знову задача. Марина купила два зошити за ціною 6 гривень кожний. Продавцеві вона дала 20 гривень, яку решту отримала Марина. Постав відео на паузу, поміркуй, розв'яжи задачку і запиши в зошиті. А після перевір, чи правильно все виконано. Отже, якщо один зошит коштує 6 гривень, то два таких зошита будуть коштувати 6 помножити на 2. А ось коли ми будемо знати, скільки ми витратили на два зошита, ми зможемо дізнатися, а яка ж решта в Марини. Задача номер. Першою дією дізнаємося, скільки дівчина витратила на два зошита. 6 помножити на 2 – 12 гривень. Ціна обох зошитів. Другою дією ми будемо віднімати 20 відняти 12, тож у Марини залишилося 8 гривень. Самостійна робота в зошиті. Друкований зошит номер 1, сторінка 43. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Та сама сторінка номер 2. Треба знайти вартість двох одиниць кожного товару. Тож, виконай самостійно, а потім перевір, чи все правильно. Якщо ручка коштує 7 гривень, то дві ручки коштують 14. Якщо один олівець коштує 5 гривень, то два коштують 10. Одна затирачка 9, 2 – 18. Один конверт 3 гривні, 2 – 6 гривень. Одна скріпка 2 гривні, 2 – 4. І якщо один клей коштує 8 гривень, то два клея коштує 16 гривень. Знову друкований зошит. Сторінка 43, номер 3. Постав відео на паузу, обчисли, а потім перевір.
Отже, 4 помножити на 2 – 8, 2 помножити на 4 – 8, 2 помножити на 9 – 18, а 9 помножити на 2 – теж 18. Від 45 відняти 17 і додати 1 буде 29. Від 100 відняти 30 і відняти 23 буде 47. Обчисли вирази. В зошиті записуємо вирази, номер, переписуємо приклади, обчислюємо, а потім перевіряємо відповідь. Отже, 45 відняти 7 відняти 18 буде 20. 45 відняти 7 плюс 18 буде 56. Від 40 відняти суму чисел 7 плюс 18 буде. А ми знаємо, що спочатку треба вирішити в дужках. 7 додати 18 буде 25, тож 45 відняти 25 буде 20. 45 додати 18 відняти 7 буде 56. Добре попрацювали. Додому номер 558 559 на 94 сторінці. Дякую за увагу і до зустрічі!